Так, всім привіт. Іду з Печерського суда. Сьогодні подавав скаргу на генерального прокурора Костіва за те, що не може ніяк в себе в відомствах, відомствах, які йому і підлеглі вроді би, навести порядок по відношенню до того, що я оскаржував, а саме, що от я вже півроку, більше ніж півроку оскаржую там питання, ті, що я озвучував, ті, що вчора от показував, виставляв, що суд призначив порушити кримінальну справу по відношенню до Святошинського, начальника Святошинського управління поліції, тому що не відкриває справу по відношенню до підпільних казино і має до них якесь відношення, тому їх утаює. От, прокуратура міська не хоче відкривати, і суд якби зобов'язав. І виходить наступне, що хоч я ті питання оскаржував в прокуратурі генеральній, з Генеральної прокуратури отримую непонятні, незрозумілі відписки. Хтось мені відписки шле, що там передали кудись, а ті передають далі, і так вони всі справи в основному зависають в Д Б Р. Д Б Р там, як, як кажуть, смітникова яма, незрозуміло, хто відписує, зразу там не вбачає щось, вбачає таку, несуть, що попало, як кажуть. Тобто кожен мудрує, як хоче. От. Ну, я перестав ці ДБРовські відписки, на, ну, як кажуть, щось реагувати на них, відписувати, бо тому що дізнався, що якби більш свідомо зрозумів, вникнув. По-перше, крім того, що там Д Б Р, там вже прокуратура і прочі, це частні компанії, і в них має бути, відповідно, кожного, хто дає якісь відповіді, має бути доручення і мають документи належного оформлення, тобто підпис, печатка, відповідні якісь атрибути даної установи, від якої вони подаються. Тобто документ має бути повністю юридично, як кажуть, укомплектований. А так як мені постійно надходять, що я кажу, що попало, перше в маленьких конвертах зігнуті, документи не мають права бути зігнуті, то нема підпису, то підпис якийсь там є, ну печаток фактично взагалі ніяких немає, якісь там пародія на печатки. Тому ці бумажки, я їм так і зазначаю, от і Костіву писав, кажу, це є юридично нікчемні папірці, тому їх навіть не оспорюю, я їх зразу, як кажуть, збираю в кучу, можна фактично навіть не читати, що там є, ну так, символічно переглядаю, беру в кучу і пишу, от Костіву, там С Б У написав, щоб розібрались, хто це, що це в тих відомств мені відповідає. Якщо я зараз от конкретно вказую, що я пишу безпосередньо, наприклад, керівнику Костіну, керівнику організації Офіс Генерального прокурора, то чому в мене замість керівника даної організації відписує мені якісь там, хто, хто, як кажуть, попало, без, не вказуючи на те, що він має якісь доручення від керівництва мені давати відповідь. І не ставить ні печатки, нічого. В С Б У мені додумалися написати, що їх уповноважив, уповноважило керів... мене уповноважило керівництво, пише якийсь там діятель, от, теж не надавши доручення. І отак в всіх відомствах. І от, як кажуть, всіх нервів не хватить, щоб їм от переписки їм ганяти з ними. Тому я перестав відписувати і дав, як кажуть, вказівку службовцям, які служать для народу, вроді би, щоб з'ясували, хто ж в їхніх відомствах сміє перехоплювати повноваження, чому непонятні люди мені відписують. Відповіді так і не отримав, получив типа знов від якогось незрозумілого чувака, який там сказав, що він хтось там, щось там. Вот. І от я взяв оце все знов в кучу і заніс сьогодні в суд, щоб суд якусь надав доцільну відповідь, надав уповноваженим особам, щоб це все розслідували. От, і будемо дивитися, чекати результат. Ну, суд треба теж слідкувати, бо відповідь ухвалу дають, ну та ухвала постійно десь зависає, треба требувати, щоб була відповідь, чи дійшла до, як кажуть, адресата ця ухвала, бо тому що мої ухвали зараз от підвисли десь, тому справу по попередніх ухвалах ще не відкрито. Я подавав, вроді би виграв, трошки обрадувався, але воно все висить. Прокуратура відповідає, що в них ще нема, і, а суд відповів, що вже давно відправили. Тому от якісь такі, поки граємо пейнтбол. Так що буду потім ознайомлювати, що там далі відбувається, і от, як кажуть, отак і живемо. Тому треба їх до кінця дожимати, а там подивимося, як вийде. Всім щасливо, до нових, як кажуть, новин.